Парк культури та відпочинку Придніпровський розташований у Самарському районі міста Дніпро в житловому масиві Придніпровськ. Це популярне місце для відпочинку серед мешканців району та особливо в літній період. Парк пропонує різноманітні зони відпочинку, включаючи прогулянкові алеї, затишні доріжки для прогулянок та пробіжок, дитячі майданчики, обладнані зони для ігор дітей різного віку, зелені насадження, клумби з квітами, декоративні рослини та дерева, пляжна зона, облаштоване місце для відпочинку біля води з навісами та очищеним піском. У 2024 році у парку було проведено роботи з озеленення, включаючи висадку нових клумб та догляд за існуючими насадженнями. Також здійснювалися заходи очищення пляжної зони та підготовки її до літнього сезону. Як дістатися? Парк розташований у межах житлового масиву Придніпровськ і доступний для відвідувачів як і пішки, так і громадським транспортом. Найближчі зупинки маршрутних таксі і автобусів забезпечують зручне сполучення з іншими районами міста. Парк розташований за адресою: міста Дніпро, вулиця Станіславського, житловий масив Придніпровськ.